Добрий день, малята! Здається, ще тільки недавно зріли абрикоси, а день був розпечений від сонця, аж ось непомітно підкралася осінь. Вересень – перший місяць осені, який він ще схожий на літо. Ще так само чи майже так само світить і гріє сонце, ще повно зелені в лісах, свіжих овочів на столі, яблуневих пахощів у садах. Та ось ти помічаєш, що день, який нещодавно був нескінченно довгим, став помітно меншим, а вечоріє так швидко, що не можеш збагнути, як це так, тільки що був день, а вже ніч. А ночі, хіба такими були літні ночі, вони були приємними, як тепле молоко, а тепер кожна ніч холодніша за минулу. Але найголовніше в осені – це запах. Ні з чим не зрівнянний запах осені. Так пахне прохолода, помножена на аромат квітів і з ледь помітним вкрапленням запаху сухого листя. Айстри – це чудові квіти осені. Вони цвітуть увесь вересень. Назва їх перекладається з давньогрецької як зірка. І справді, айстра нагадує зірку з багатьма променями світла, що розходяться в усі боки. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскрава жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку. І також бувають квіти з цікавими закрученими пелюстками. Листя в айстра приглушено зеленого кольору, тоненькі, з красивими фігурними краями. Хоч айстри і невисокі, їх часто висаджують на клумбах та роблять букети. Їх краса радує нам око. На свято першого вересня школяри зазвичай дарують вчителям букети з айстр. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, а кольори яскраві й дуже ніжні, і на ромашку схожі деякі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як виглядають чудові квіти айстри. До побачення!